Тетя Надя!
Доброго дня.
Сейчас, ждите. Тетя Надь!
О, доброго дня. З військової адміністрації.
Вот осталось на старости лет ни с чем.
Надія. Телефон.
Как я буду без окон, без дверей? Взрослые люди.
Виїхала.
Да.
Дивіться, поміркуйте, я вам зараз поліцію викликаю. Вам позашивають. Я залишаю ще власний номер телефона, поміркуйте. Зможемо вас вивести до шелтеру, де знаходяться і проживають люди тимчасово.
Я когда услышала взрыв, начала текать, начали сыпаться стекла, я выскочила в коридор. Я не знаю, если бы это ночью было, то это был бы капец.
Да.
Если б ночью. Пострадала капитально, блин, всю жизнь наживала, на зарплату жила. И вот осталась голой боса, блин, с этой войной клятой.
Бак уже стоїть, під сміття повигрібають все з квартири, позашивають на сьогодні, а повигрібають завтра. Все з квартири, що е, зруйновано.
Так там же мені вивали стенку вышли.
Все зробимо, все повигрібаємо, потім заш'ємо.
Да?
І хлопці повигрібають.
Завтра?
Да, да, да.
Скажіть, будь ласка, у вас сусіди
Мама була на кухні.
Я була на кухні, воно як бахнуло і пішло все.
проживають?
Отак я стою, а воно мимо мене як, як сахнуло, все пішло. Що в мене на вікні було, і вода пішла, і каструлі, все на світі. Да як я не знаю, це, ну, секунданіла пішло на мене. Це в одній ку- о, на кухні, а в, а в кімнаті оце таке робиться. Усе з вікон пішло, все на землю, вивернуто, все на світі.
Все, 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 успокоилась.
Та, можете зателефонувати, якщо що. Ну, я запитаю про ваш номер телефону у вашого а, голови.